Через чергове влучання в енергооб'єкт на Чернігівщині без електропостачання залишилися жителі північної частини області. Про це повідомили в Чернігівобленерго. Станом на ранок двадцять першого жовтня Чернігів залишається без електропостачання. Вода подається з низьким тиском. У деяких мікрорайонах міста її немає взагалі. Мобільний зв'язок та інтернет працює із перебоями. Майже весь електротранспорт не працює.
Вода у мене є, ми живемо поки в частному секторі, а е, світу нема, світа нема. Що? Дітям в школу, самі розумієте, як іти. Дуже важко, але що робити?
Не стало.
Ми живемо в такій країні, де війна. З цим треба миритися і якось виживати нам. Ми сильні, ми виживемо.
Також у Чернігові не працюють банкомати. Світлофори функціонують лише ті, які підключені до альтернативних джерел живлення. На великих перехрестях є регулювальники.
Важко було. Страшно. Не, не, не соромлюсь сказати, що страшно. Але всі ми разом, люди, все повинні перенести, витримати. Я сподіваюся, що хлопці захистять нас, а спеціалісти відновлять це живлення і водопостачання. Води зробили запаси, в бутилках стоять, тазик набраний для цих, для технічних потреб. Ну, а з живлення повербанки на сонячних батарейках, ліхтарик.
Катерина Сірук, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.